Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі навколішки зустрічали тіло воїна. У селі Підгірці відбулася проща. Бійці сто сорок шостого окремого ремполку встановили рекорд України, розгорнувши величезний прапор. Гурт «Ми СВОЇ» виступив із благодійним концертом у підтримку Зе Се У. У Бродах урочисто підняли прапор України та вручили нагороди воїнам. Працівники Національного природнього парку «Північне Поділля» провели краєзнавчу мандрівку, приурочену до Дня незалежності України. На фронті загинув воїн із Золочівського району Володимир Дзядик. Ми запитали, скільки ви витратили коштів на підготовку дитини до школи. Діти проєкту «Ми зможемо» Карітас-Броди вчилися готувати борщ з пампушками. У Золочівському районі попрощалися з воїном Ігорем Чорнобаєм. двадцять четвертого серпня у селі Накваша Золочівського району навколішки зустрічали тіло воїна, що поліг за незалежність України. Юрій Батурин народився у селі Накваша. Після одруження проживав у селі Лугове Золочівського району. Був стрільцем-снайпером. Загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області. У воїна залишилися дружина, син та донька. Світла пам'ять і шана Герою України.
Нині маємо сумну звістку на нашій парафії, коли зараз будемо зустрічати нашого воїна, нашого побратима, який віддав своє життя за нас, за кожного із нас. Хотів би сказати тих коротенькі слова, що він був доброю дитиною, який ходив до церкви, який любив Бога, який пішов на ті виклики, захищаючи кожного із нас. Нехай Господь Бог прийме його душу. Зараз будемо щиро з нашою парафією зустрічати його. Нехай Господь його провадить до Небесного Царства, щоб він молився за кожного з нас, а ми рівно будемо молитися за нього.
Сьогодні в нашій громаді є трагедія, і сьогодні День Незалежності, ми дійсно хоронимо героїв, які на тридцять другому році нашої незалежності віддають своє життя, і кількість людей таких, на жаль, є багато сьогодні. Сьогодні наша громада зустрічає Батурину Юрія в селі Накваша, який народився в селі Накваша, закінчив місцеву школу. Після одруження разом з сім'єю проживає в селі Лугове. Зараз ми зустрічаємо, будемо померлого зустрічати героя в селі Накваша. Після цього будемо вирушати в село Лугове. Дійсно, це є трагедія для родини, для батьків, адже в нього залишилося двоє маленьких діточок, син та дочка, дружина. І це є дійсно трагедія для нашої громади і трагедія для нашого народу.
Всі повинні молитися за нашу майбутню перемогу і щоб їхні жертви були немарними.
двадцять третього серпня бійці сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку встановили рекорд України, розгорнувши величезний прапор. Встановлено рекорд України – найбільший прапор України, розгорнутий військовослужбовцями. Представником Національного реєстру рекордів України зафіксовано довжину прапора, що становить сто сорок сім метрів.
Доброго дня, доброго дня усім присутнім, усім учасникам рекорду. І хочу сказати уже усім рекордсмен, усім рекордсменам, які долучилися і які сьогодні створили новий рекорд України. Отож, надзвичайно приємно, що в місті Золочеві рекорд України, найбільший прапор України розгорнутий військовослужбовцями, організатори, особовий склад сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку розтягнув сьогодні прапор, ну, ми його міряли, зробили похибку на кривизну трішки, і у нас вийшов результат сто сорок сім метрів, що є новим рекордом України. сто сорок шостий полк вирвався вперед. І я хочу сертифікатом від імені Національного реєстру рекордів України нагородити вашого командира, командира полку.
Від імені командира полку, який зараз знаходиться в районі виконання бойових завдань, дякую всьому особовому складу полку, дякую громаді, дякую всім, хто приймав участь. Разом до перемоги! Слава Україні!
двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, напередодні Дня Незалежності, гурт «Ми СВОЇ» із благодійним концертом у підтримку Зе Се У побував у селі Присівці Зборівського району. Під час заходу було зібрано дві тисячі шістсот десять гривень, які буде витрачено на допомогу українським воїнам.
двадцять четвертого серпня у селі Підгірці Золочівського району у монастирі отців Василіан відбулася проща «Молитовна зустріч».
В Підгірцях започатковується така нова традиція День Незалежності святкувати разом із нашим Господом і нашим Творцем, святкувати наше національне свято, свято нашої країни. І це є чудова нагода зібратися разом тут, помолитися і прославити нашого Творця, який нам дарував цю землю, молитися за наших захисників, завдяки яким ми сьогодні можемо відзначати це свято, завдяки яким ми можемо сьогодні вільно дихати і розмовляти українською мовою і пишатися тим, що ми маємо синьо-жовтий стяг, так би мовити, таку плащаницю нашого народу та наш державний прапор. Ну і вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності. Нехай насправді Господь Бог обдаровує нашу державу миром, довгоочікуваним миром нашій державі, щоб всі наші військові службовці повернулися як можна швидше до своїх сімей, до родин. І щоб ми всі разом колись могли зібратися тут і в інших наших храмах, і святкувати, і славити нашого Творця, і дякувати йому за незалежність і за свободу, і що можемо розмовляти нашою українською мовою.
Сьогодні зібрав усіх українців на прощу сюди, у замок у Підгірці. Усі ми молилися за Україну, усі ми молилися за наших воїнів, усі ми віримо в те, що перемога буде, і саме Господь провадить нас так, аби в Україні було все гаразд. І ця цілюща водиця свята хай зцілить усіх і хай допомагає. По дорозі ми бачимо, що люди допомагають нашим Збройним силам, здають свою пожертву. Але найбільша пожертва – це була така велика спільна молитва за Україну, за живих і за тих, кого немає. Слава Україні! Слава її героям! Дякуємо за, за таку гарну організацію цієї прощі. Це вартує. Україна є, була, буде. А ми, українці, єдина сильна нація. Тішимося, що, що буде мир. Віримо в те, що переможемо. І дякуємо Богу за всі ласки.
Ми приїхали на прощу Підгірці, лицарі Колумба, місто Броди. Весь час головний лицар підійде до нас ще Василь цей. Весь час допомагаємо зарваниці, де порядком прислуговувати. Ну і несемо те світло, що з Межигор'я, яке прийшло сюди сьогодні до нас в гості заїхало. Більш так радуємося погоду, радуємося людьми і чекаємо миру, перемоги. Та молитва, яку ми сьогодні приносимо за мир Україні, я думаю, що вона дійде до небес і щось зміниться в цих росіян. Наші, дай їм Бог розуму і прости, бо не знають, що роблять.
Вельми Teším. Mám veľkú radosť v srdci, že môžeme byť tu na Ukrajine v Pidhircách, zvlášť v tento deň a spolu s vami modliť sa za pokoj. Veľkú radosť prežívame. Vidíme, koľko krásnych srdc sa zhromaždilo na jednom mieste a verím v silu a moc modlitby s Pannou Máriou, že vyprosíme dar Božej lásky, pokoja pre celú Ukrajinu. Žijem v Medžugorí, kde sa už štyridsaťdva rokov zjavuje Panna Mária. Ja verím, že ona sa zjavuje a učí nás a vedie nás, ako je možné zastaviť vojnu, ako je možné vytvoriť pokoj na zemi. Ona hovorí, pokoj na zemi sa začína v srdci človeka. Keď každý z nás otvorí srdce pre Božiu lásku, pre Boží pokoj, tak zavládne pokoj v mojom srdci, okolo mňa a postupne na celej Ukrajine. To nás učí Panna Mária. Ja verím, že iba takto je možné vytvoriť pokoj aj v Ukrajine. Keď každý z nás sa vrátime celým srdcom k Bohu, postavíme ho na prvé miesto. To nie je ľahké. Veľa utrpenia, veľa nespravodlivosti, veľa zla, nenávisti, vojna. Ale Panna Mária nechce od nás nemožné. Ona vie, že, je, že to dokážeme. Ona hovorí, nebojte sa, vy nie ste sami, ja som s vami.
двадцять третього серпня у Бродах урочисто підняли прапор України та вручили нагороди воїнам.
Вручити нагороди. Орден Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується Демків Андрій Петрович, старший лейтенант. Посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня нагороджується підполковник Зубач Олександр Лукашович. До нагородження запрошується дружина Зубач Орися Володимирівна.
Посмертно орденом Богдана Хмельницького другого ступеня нагороджується підполковник Гулов Владислав Олегович. До нагородження запрошується дружина Гулова Наталія Вікторівна.
Прапор нашої країни несе в собі історію. Насправді, наскільки багато закладено в тих двох кольорових смугах. Це вірність і мужність, героїзм, відданість до самопожертви, відданість своїй державі. Сьогодні день нашого українського прапора. Настільки він і святковий сьогодні, і настільки він для нас сумний. Тому що сьогодні ми хоронимо нашого героя, який віддав своє найцінніше – це життя за нашу землю. Сьогодні в цей день я хочу подякувати нашим Збройним силам України. Хочу подякувати волонтерам, медикам за те, що ми сьогодні з вами можемо тут стояти, святкувати, любити, працювати на благо нашої держави. Дорогі військовослужбовці, ви для нас є супергерої, ви для нас є цвіт нації.
двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, працівники Національного природного парку «Північне Поділля» провели для групи туристів із міста Броди рекреаційно-краєзнавчу мандрівку по екологічно-пізнавальному туристичному маршруті «Триніг».
Сьогодні ми проводимо мандрівку для групи бродівських мандрівників, яка приурочена до Дня Незалежності нашої держави, який святкуємо вже тридцять другу річницю. І ми цю мандрівку проводимо по території геологічно-ботанічної пам'ятки природи Триніг. Тут у нас напрацьований маршрут, називається екологічно-пізнавальний туристичний маршрут. Сьогодні ми багато цікавих об'єктів побачили. Побачили геологічні об'єкти, побачили ботанічні об'єкти і навіть рукотворні. Зокрема, цікавими такими зупинками є це є витоки річки Стир Джерело, бліндажі Другої світової війни, на які були війська Вермахта стояли. Звичайно, ми говорили про лісових мешканців, про звірят ми багато говорили. І також ми будемо, оглянемо мегаліти. Це великі камінці різних всяких химерних форм. Серед найцікавіших це є Мертва голова, це є груда рихлого каміння, це є камінь кат. Ну і, звичайно, сама скеля Триніг, це скеля, яка стоїть на трьох опорах, як сторожа нашого цього блакитного гарного лісу.
А звідки прибули туристи?
Група туристів – це є всі мешканці міста Броди. В основному це інтелігенція і їхні діти.
Перш за все хотів собі себе випробувати на маршруті, чи його здолаю. А як попав в ліс, як дихнув свіжим лісовим повітрям, то взагалі навіть питання, чи зможеш, чи не зможеш, не можна було ставити, захоплююче, цікаво. І головне, недалеко від місця проживання. Колись бував тут, але це, певно, вже років з двадцять назад. І таке враження, що якби став знову учнем, <laughs> дивуюся тим речам, які в тебе поруч, біля дому практично, і насолоджуюся.
Від щирого серця вітаємо усіх з Днем Незалежності України, з найкращим святом, яке може бути для всіх мешканців, громадян нашої держави. Ми ініціювали сьогоднішній захід, аби надати можливість відчути кожному, яка є мальовнича, неповторна, найкраща наша Україна, і що недаремно виборюють волю, свободу, незалежність сьогоднішні хлопці наші, її право жити і мати заслугу завдяки їм бути найкращою, найміцнішою і найпроцвітаючою державою. Ми дякуємо Богові, дякуємо Збройним силам України за те, що ми сьогодні мали можливість зорганізувати такий захід за участю нашої молоді, всіх тих, хто був дотичний сьогодні бути з нами разом тут, за те, що вони відстоюють наші кордони, нашу незалежність. Ви разом з нами піднімалися сьогодні на триногу. Бачите, наскільки красива наша громада. Ми пишаємось тим, що ми маємо такі терени. Запрошуємо усіх, хто не побував у цій місцевості, бути тут поряд з нами. Ми маємо що показати, маємо чим пишатися своїм українським. І слава Україні, і героям слава, і всіх зі святом!
Звісно, що сьогодні дуже велике свято для нашої держави. І цей захід приурочений е, сьогоднішньому дню. Е, хочу сказати, що в дійсності наша незалежність була віртуальною, але вже багато років у нас йде в країні війна, і тому що ми хочемо бути вільною державою, тому що ці всі роки вони були тільки незалежність на паперах, а нас контролювали Еф Ес Бе, Росія, повністю вони грабили нашу країну.
Але коли вони відчули, що ми хочемо дійсності бути незалежними, і вони почали ту війну. Але ми віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо свою землю. Слава Україні!
вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на фронті загинув воїн із Золочівського району Дзядик Володимир Павлович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, житель села Гончарівка. Висловлюємо найщиріші свої співчуття родині. Не можна знайти слів, які б допомогли родині пережити біль і розпач. Ми всі у вічному і неоплатному боргу перед нашим захисником. Молитва та доземний уклін за наш захист, наше життя. Світла пам'ять і шана Герою України. Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, тому ми вирішили запитати у батьків, скільки вони витратили коштів на підготовку дитини до школи.
Ну, дивіться, на одяг вже більш чотири тисячі. А канцелярія, рюкзак нам допомогли родичі з-за кордону. Ну, тобто це ще тисячі чотири треба точно. Якщо рюкзак, так біля двох тисяч, ну, нібито все.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Не знаю, ми ще поки що не готувалися.
Канцелярія.
Ну, вона там фломастери собі купляла таке, але небагато.
Дякую.
Думаю, небагато.
Скільки ви витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Ой, десь для одної дитини, в мене троє, але для одної десь так приблизно три-чотири тисячі.
Це разом з одягом чи тільки канцелярія?
З одягом, так, з одягом. Канцелярія до тисячі гривень. Так, то ще щойно початок, ми ще на протязі року докупляємо таке, що треба.
Ми дистанційно навчаємося.
А чи витрачали якісь кошти на канцелярію?
Щойно придбали.
А скільки витратили?
А, ну, десь шістсот, певно.
Приблизно.
Десь то так.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Ви знаєте, не дуже багато.
А яка сума вийшла на канцелярію?
Лишилося з іншого року. Ну, не знаю, може триста-чотириста гривень. У нас багато що лишилося з прошлого року.
А скільки витратили коштів на підготовку дитини до школи?
Десь близько сімсот гривень, то тільки шкільне приладдя. Рюкзак ортопедичний близько трьох тисяч гривень, ну і, звичайно, якісь ще кросівочки, таке щось.
А скільки витратили коштів на придбання приладдя до школи?
Ми ж воно тільки починаємо скупляти. Ми вже сьогодні дві тисячі витратили, а остальне не знаю.
Скільки витратили коштів на підготовку дітей до школи?
О, ви знаєте, я якраз сьогодні зібралася піти і витрачати кошти на підготовку дітей до школи. То, що я ще не знаю, скільки це буде вартувати, але вчора ми в інтернеті дивилися ранці для мого меншого сина, йому, він в п'ятому класі, йому одинадцять років, ну то десь до двох тисяч треба тільки на ранець, а там ще канцелярія таке. Ну, я думаю, я знаю, я напевно думаю, що, що в три тисячі вкладуся.
Ну, таке, ос- таке основне, що там ранець, пенал, канцелярія, а вже одяг, то вже таке, то вже воно є.
Ну, цього року не дуже багато витратила, бо залишилось з, з минулих, з минулого навчального року деякі речі шкільні. Ну, витратила ну, в, в, в середньому десь так до двох тисяч. А все одно прийдемо до школи і прийдеться якісь зошити купувати.
Піклуємося про здоров'я і виховуємо любов до рідного, українського. Для діток з інвалідністю кулінарний майстер-клас – це не лише смачно поїсти, це стабілізація психологічного стану, розвиток уваги, подолання тривоги, соціалізація і не менш важливе – виховання любові до свого рідного українського. Як учасники проєкту «Ми зможемо», координаторка Іванна Коваль, вчилися готувати страву, яка є гордістю і кулінарним символом нашої держави, дивіться у відеосюжеті.
Ми з вами зібралися на черговий кулінарний тренінг. Але сьогодні він у нас присвячений, як ви думаєте, чому? Якщо ви дивитеся на стіл, що ви перед собою бачите і скажіть, що ми будемо варити? Чи ви здогадаєтеся? Звідки ви знаєте, що ми будемо варити борщ?
Е, там ми були на другий поверх, там.
Ви, та. З чого складається борщ? З чого він вариться?
Картоплі.
Капуста ще?
М'ясо.
Ще?
Морква.
Ще? А основне – буряк. Бо борщ має бути червоний. Борщ вариться, всі інгредієнти додані. Одна партія на дворі, одна партія всередині. Зараз підемо глянемо, що роблять наші пампушки. Як справи з нашими пампушками? Так, вони підростають. Отут одні вже підростають. Тут капуста ще до борщу йде. Так. Все добре.
Яскравими літніми квітами вкрили останню дорогу до рідного села для загиблого воїна Ігоря Чорнобая. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району. У день національного прапора Бродівська громада прощалася з ще одним сином, якого забрала війна. Вкрита прапором домовина, стяги розвівались у скорботній колоні. Наше синє і жовте, червоне і чорне, урочисте і болюче водночас. Ігор Чорнобай загинув у бою за Україну в грудні дві тисячі двадцять другого року. За спокій його душі спільно молились у храмі Конюшкові. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, близькі, односельчани, мешканці громади. Скорботна колона зупинялась біля церкви у Язлівчику, а тоді продовжила шлях. На в'їзді у село Конюшків загиблого героя на щиті зустрічали велелюдно. Любов жертовна, а любов до батьківщини часом потребує найбільшої жертви. Ігор Чорнобай мав плани та надії на майбутнє, але повномасштабне вторгнення спонукало його стати до лав захисників України.
Він не встиг одружитися, тож після останнього цілування кожен отримав шматочок короваю, який мали б куштувати на весіллі. Спи спокійно на щиті, воїне, повідомляє Бродівська міська рада. Світла пам'ять і шана Герою України. Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримувати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!